Не так давно я переоблаштував приміщення в цьому музеї, теж зробив певний внутрішній простір, і мені дуже хотілося цей проєкт тут реалізувати. Якраз в цьому новому просторі досить старого музею, якому 100 років. І я думаю, що це мені вдалося.
І сьогодні у нас перший проєкт, масштабний проєкт вже молодого митця, ну вже вона дуже знана, от, тому що наш музей так просто ж не попадеш, це зрозуміло. Але ж дуже гарний проєкт. Дійсно, вона одна з молодих, найбільш класних колористів в живопису. Так що от ми сьогодні вітаємо нашу нову експонентку. Вона молодець, вона дуже талановита. Да. Я думаю, що вона, ну, наші відвідувачі получать дуже велике задоволення від її виставки.
Мені подобається працювати з кольором і площинами в цій експозиції. Представлена 3D-абстракція, тобто тривимірна. Площини вибудовують за допомогою кольору, вибудовують глибину і простір внутрішній, простір внутрішнього середовища.
Що таке внутрішній простір? Кімната, да? Але її вміння працювати з кольороплощинами робить ці роботи надзвичайно цікавими, сучасними і навіть авангардними, ви правильно про це помітили. І ці роботи стають у трьох вимірах, так званому 3D.
В своїх роботах я використовую шахматну структуру. Вона вибудовує або ж передній план, або глибину, тобто розставляє все по планах. Якщо це передній план, то вона показує, як рухається і як вибудовується простір. Тут вона, наприклад, на цій картині якраз показує передній план, тобто вона є передньою і все інше вибудовує на другий і третій план.
А ця маленька дівчина з дуже маленької області, яка називається Закарпатська. Але в цій області була створена досить потужна школа, ми всі її знаємо, Бокшай, Ерделі і так далі. Але потім була якась дуже величезна пауза, і нарешті ця знаменита область народила нам Ангеліну.
Направду, в мене дуже велика надія, що це молоде покоління, до якої належить Ангеліна Гафинець, воно нарешті сформує культурну візію України. Передусім для нас, бо сьогодні всім нам дуже важко відповідати, хто ми такі, так, в культурному плані. Не відштовхуючись від якоїсь там іншої культури, да, бо анти завжди погано, а хто ми є як самість.